Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую домашній кетчуп на зиму. Ароматний, густий і дуже смачний. Це саме той соус, який взимку стане в пригоді до картоплі, макаронів, м'яса чи навіть до шашлику. Готувати його нескладно, а результат завжди перевершує магазинний. Спочатку підготувала овочі, помідори гарно помила, перець і цибулю почистила. Беру велику каструлю і зразу в каструлю нарізаю овочі. Помідори розрізаю на 4 частини, щоб було зручніше варити. У мене їх 4 кілограми. Далі беру перець. Він у мене вже чистий і помитий. Загальна вага 800 грамів. Нарізаю його на менші шматочки довільної форми. Тепер час для цибулі. У мене її 600 грамів. Кожну цибулину ріжу на частини довільної форми. Усі овочі перемішую і ставлю на вогонь. Чекаю, доки вони почнуть пускати сік, і періодично помішую, щоб нічого не пригоріло. Коли овочі вже пустили достатньо соку, проварюю їх до м'якості. Усі овочі мають гарно розваритися. Час варіння залежить від величини нарізки овочів. Далі беру сито чи друшляк і вибираю частину соку. Це можна робити черпаком. Тут усе залежить від того, яку консистенцію ви хочете отримати. Якщо забрати більше соку, кетчуп буде густішим, якщо менше – більш рідким. Я забрала стільки, скільки мені потрібно, щоб соус був середньої густоти. Після цього каструлю знімаю з вогню і перебиваю всю масу блендером до однорідної консистенції. Далі додаю спеції: 2 столові ложки солі, 2 столові ложки цукру, 1 столову ложку сухого часнику, 1 чайну ложку меленого коріандру, 1 столову ложку сухої гірчиці, 10 бутонів гвоздики. Якщо не любите, можете не додавати. 2 столові ложки 9% оцту. Усе гарно перемішую і знову ставлю каструлю на вогонь. Кетчуп накриваю кришкою і проварюю ще 5 хвилин, щоб спеції розкрили свій аромат. Потім знімаю з вогню і розливаю по банках.
Накриваю кришками і закручую ключем. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло 6 півлітрових банок. І ще трохи залишилось. Загалом 3 літри кетчупу. Такий соус виходить дуже смачний, ароматний і має насичений колір. Його можна подавати до картоплі, макаронів, м'яса, піци чи будь-яких закусок. А ще ви завжди можете додати свої улюблені спеції і зробити смак саме під себе. Обов'язково спробуйте приготувати цей кетчуп вдома. Він точно сподобається всій родині. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!